Лен, підкажи, будь ласка, що краще робити? Я відкрила студію краси, ремонт позаду, але не впевнена, що вгадала з локацією. Трафік маленький. Майстри не відгукуються на мої оголошення про вакансії. Мені важко будувати команду. Я не розумію, як їх навчити якісно робити послуги. Ніхто не хоче працювати за графіком, лише виходити під клієнта.
Локація в офлайн бізнесі грає визначальну роль і сильно впливає на виручку. І я це перевірила за сім років на власному досвіді. І для тебе в мене є чіткі критерії. Для пошуку команди на постійній основі варто використовувати мінімум п'ять платформ. Work точка U A, Instagram плюс Target, особистий бренд, оголошення на власних сторінках, Робота точка U A, O L X, TikTok. Набагато легше будувати команду, коли перед тим, як ви будете працевлаштовувати людей, у вас будуть посадові інструкції і чек-листи. Таким чином, всі люди будуть розуміти, що ви від них будете очікувати. Чітка система навчання команди закриє питання якості. Ви одразу домовляєтесь про чіткий графік роботи, тому що тільки майстер, котрий працює з дев'ятої до дев'ятої, зможе сформувати собі постійну базу клієнтів вже за два місяці. На навчальному проєкті «Імпульс» я працюю не лише з бізнес-інструментами, а з мисленням підприємців. Тому гарантовано кожен мій учень отримає новий крутий результат в грошах і працівниках.